Всім доброго дня. Зараз ми з Миколаєвою будемо робити квашені помідори по моєму рецепту із сахаром. Такі помідори ми виробили не перший рік. Вони найкраще у нас уходять самі перші. І завжди їх не вистачає, завжди мало. Миколаїв це буде робити, а я вам прокоментую, бо в мене вам травма бойова. Ось, і все знову руйнуваті помідори. Нічого, так. Беремо і беремо таке 5-літрове дерко, тому що у нас багато всяких рецептів. З ну, тільки ми не з'ємо, здорове дрова. Беремо, Короче, раз, разного, але багато. Бучать 3, але 5-літрові Ось, Так що на дно ложимо ми окропчику. Потім ложимо листочок хріна, застилаємо. Ось, Беремо. Листя смородини. Це все туди. Корінь хріна. От у нас такий корінь хріна. Отак от, от беремо дольок на таке ведерко, ну, дольок 3. Три на місь, і на да, да, да. На штучок три таких. Ось. Тепер беремо горки перчик і кришимо штучок 5-6. Горкого перця. І вкладаємо. І вкладаємо помідори. І вкладаємо помідори. Ось, Зараз до половини коротше, ведерка вкладаємо помідори. У нас осень, сусіди жужжать. Ще кому цікавий наш канал, кому цікаві наші рецепти, підписуйтеся. Буде ще далі багато чого цікавого. У нас ось такі, от, як хто дивиться нас, то вже знає, такі от домашні помідорки. Ось. Половинку ми наклали наклали. Тепер беремо чесничок пополовині перерізаємо зубок по половині, штучок 4 5 зубків. Ось. Штучки 3, опять же, острого перця. Байдемо, наверх положимо. Штучки 3. Отак от. І все. І докладаємо далі нашими помідорками. так ось. Так що я кажу, кому цікаво, підписуйтесь на нас, коментуйте, пишіть свої рецепти, ми будемо їх всі пробувати. Будемо оцінювати їх, чи вони смачні, чи не смачні. Ось. Так що отак от. Пощі пощі повненьке до верха кришечка прижми і буде то, що треба. Ще треба. Пару штучок. Все, так, тепер беремо зверху, опять ложимо штучки 3-4 корня хріна. Все, вони будуть. Ріск буде хрін дає, і будуть вони коротше, такі, типу, не розлазиться будуть. Тепер частичка ще два зубка. І дорізаємо нашу гостру перчинку зверху. Отак, дорізаємо гостру перчину. Ну, це перчик, хто любить, то може більше давати менше. Коротше, ми, щоб вони були такі острі, такі. Ось так, Листочок поклали, у нас там залишилось пару листочків щось Тепер ложимо листочок, накриваємо, будемо накривати зараз будемо накривати листком хрина. На 10-літрове 10 ведро я беру 250 грамів солі, то на 5-літрове ми беремо 100-120. ну, отако. 120 грамів беремо солі. І так, взяли ми 2,5 літра води, я думаю, цього буде вповні досить. Ось беремо нашу сіль. Висипаємо у воду нашу. Ну, беремо цукор. На 5 літрове ведерко 50 грам 50 60 грамів. А на 10-літрове ведро беремо 100 грамів. От, приблизительно отак. От Полтори ложечки, коротше, все сиплемо сюди. От, і добре розкалиємо. Добре розкалатимемо, щоб наша сіль. Ростала. зберемо тільки каменну. Да, так, кам не на камене, не й дірена, не морська, не. Не мелка. Не екстра, так. Да. Беремо іменно каменний такий Такі от кольор водичка наша цього, зараз вона посутніше. І виливаємо в наші помідорки. Бачите, якраз бачите, Повне ведерко. Ось. Тепер беремо ми е, дві ложки горчиці, От, а горчицю ми сипимо для того, ми в усі помідорі практично сипимо горчицю, для того, щоб вони не, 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 зверху не приснавили. От, Одна і дві ложки. Воно у нас стикає. Трошки надавити треба, щоб стекла вода. Ага. Ось так. І другу поверху так. просипаємо. І все це ми будемо накривати е, лист, листом хріна. Просто тупо По половині листок хріна і наверх. Ось так накриваємо і накриваємо плотно кришечкою. І о, несемо, відправляємо ми в погреб, в подвагу на 30-40 днів. Через 30 днів помідорки наші будуть вже готові. Як будемо доставати, будемо смакувати, я засніму вам, щоб знали, ось, який рецепт найсмачніший. Так що підписуйтесь, слідкуйте за нашим каналом, коментуйте, будемо робити дегустацію, обов'язково зніму. Зазниму і покажу, який на смак. Ось Ось Це для сестри. У нас ще теж от, попросила. Десятилітрове В помідорах, слава Богу, цьому року вродило. Через 3 дні буде опять виборка, значить опять буде пару відер, будемо опять нові рецепти. Так що всім пока. Лайки, дизлайки, підписка. Підписка обов'язкова. Коменти також. І будемо робити дегустацію. Всіх запрошуємо на дегустацію. От тоді засніму засниму і покажу. Всім пока.